Служба безпеки України разом із Національною поліцією продовжують послідовну та системну роботу з виявлення і припинення схем розкрадання державних коштів, виділених на проведення берегоукріплювальних робіт на Кременчуцькому водосховищі. За даними слідства, у дві тисячі двадцять четвертому році регіональний офіс водних ресурсів уклав договір із черговою підрядною компанією на виконання робіт загальною вартістю понад сорок мільйонів гривень. Після повного перерахування коштів на рахунок підприємства була проведена експертиза, яка встановила, що фактичні обсяги та реальна вартість виконаних робіт були штучно завищені більш ніж на десять мільйонів гривень. Крім того, у реалізації цієї незаконної схеми брала участь і представниця однієї з контролюючих компаній. Вона у своїх офіційних документах засвідчила нібито належне, повне та якісне виконання робіт, хоча насправді це не відповідало дійсності, що дало змогу учасникам схеми привласнити частину бюджетних коштів.
Наразі директорці підрядної компанії та її спільниці повідомлено про підозру за частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Це заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовим становищем в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах, а також за пособництво у вчиненні цього злочину. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин справи та інших осіб, причетних до протиправної діяльності. Комплекс заходів проводили співробітники С Б У в Полтавській області спільно з Г У Н П в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.